Чому гіпнотерапія – це не страшно, а дуже ефективно і навіть приємно? Вітаю мене, мої хороші, мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт, регресолог, ен ел пі-майстер. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чому гіпнотерапія – це не є щось таке незрозуміле і е, страшне, а це навпаки досить приємний досвід. Багато із вас боїться слово гіпнотерапія, гіпноз, все, що з ним пов'язано, по одній простій причині, що слово гіпноз асоціюється у переважної більшості людей зі сценічним гіпнозом, коли наводиться на людину якийсь гіпнотичний транс, і людина попадає в такий стан незрозумілий, і вона починає там гавкати, м'явкати, можливо, якось неадекватно себе вести. Друга причина – це може бути те, що кожен із вас стикався з якимись гадалками, і ви говорите при цьому, якщо вас обманули, що вона мене загіпнотизувала. Це могла бути якась циганка, ворожка або ще хтось, і хто навів, наче якийсь там стан гіпнозу, і тоді витягнули з вас всі гроші, або ще щось з вами зробили. І несвідомо ви починаєте боятися цього досвіду, оскільки ви думаєте, що терапевт на сесії зробить з вами щось таке, де ви можете, ну, не знаю, там, віддати йому всі свої статки, наприклад, віддати йому всі свої гроші, або він вам щось там зробить. Багато людей говорять, що вони бояться втручання в їхню підсвідомість, що якщо хтось втрутиться в їхню підсвідомість, може статися щось таке не дуже приємне або, знову ж таки, щось для вас небезпечне. І, відповідно, оскільки у вашій підсвідомості зберігаються усі ці програми, ви не розумієте насправді, що таке гіпнотерапія, що це за досвід, як вона працює, ви автоматично відштовхуєте цей досвід, так? І дуже складно піти в нього, довіритися тому чи іншому спеціалісту. І що я хочу вам сказати у відповідь на це запитання? Гіпнотерапія не має нічого спільного зі сценічним гіпнозом. Гіпнотерапія не має нічого спільного з гіпнозом, який використовують там, наприклад, ворожки на вулиці або якісь там циганки. І гіпнотерапія не має нічого спільного, коли вас спеціально загіпнотизували, затрансували і щось у вас забрали при цьому, так? Тобто зробили вам боляче. Гіпнотерапія – це такий процес, де ви змінюєте частоту е, свого мозку, своєї мозкової діяльності, дійсно переходите в трансовий стан, але при цьому ви залишаєтеся в свідомості, ви просто залишаєтесь на зв'язку зі своєю підсвідомістю. І, можливо, ви того не знали, але саме в гіпнотерапії роботу робите ви. Терапевт не робить за вас ніякої роботи. Він не втручається у вашу підсвідомість, нічого звідтам не забирає і нічого туди не додає. Він являється вашим провідником, який допомагає вам побачити, відчути, зрозуміти все те, на що ви запрограмовані. І, звичайно, тільки по вашому бажанню Він допомагає вам змінити те все, що зберігається у вашій підсвідомості. І основний, хто керує цим всім процесом, це ви. А гіпнотерапевт вас лише в цьому супроводжує, направляє і пропонує вам. Ти хочеш цього позбутися? Ти готовий з тим жити далі? Ти бачиш, як воно впливає на все, на все своє життя? Готовий ти це змінювати? І тоді, якщо ви готові, ви це можете змінити. Якщо ви не готові, не хочете, по якійсь причині вам вигідно бути у вашій складній ситуації чи з вашим таким складним мисленням, відношенням до цієї ситуації, ви цього не будете змінювати, і це ваш свідомий чи несвідомий вибір. Тому, якщо ви ще до сих пір боїтеся гіпнотерапевтів, боїтеся цієї практики, ви, подивившись це відео, зможете навіть е, знайти в інтернеті інформацію, що таке насправді гіпнотерапія, як вона працює, які результати вона може дати у вашому житті і що насправді її не треба боятися, бо це дуже цікавий досвід. Буквально вчора на сесії в мене була клієнтка, вона заходила з такою обережністю, каже, мені так страшно отримати цей досвід. Але коли ми з нею попрацювали через півгодинки, вона мені сказала слова: мені хочеться вас обняти через екран, бо це настільки позитивний і класний досвід, коли ми звільняємося від болю всередині і беремо те щастя, кайф і задоволення, яке належить нам по праву, що людина просто в космосі, вона на сьомому небі від щастя. І це насправді гіпнотерапія, це завжди дуже позитивний досвід, який, увага, ніколи не може вам нашкодити. Ніколи. Уявіть собі, гіпнотерапія – це на сто відсотків безпечна методика, яка ні в якому разі не може вам нашкодити. Тому, перш ніж просто відмовляти собі в задоволенні змінити своє життя найкраще, вивчіть інформацію, яка допоможе вам зрозуміти, що насправді ця методика є абсолютно безпечною і може бути для вас лише позитивним досвідом. Я бажаю всім вам добра. Якщо вам потрібна якась додаткова інформація, ви можете написати мені в будь-який месенджер, я обов'язково вам відповім на це питання. А також ви можете прийти до мене на консультацію, де ми розберемо ваш індивідуальний запит, і я допоможу вам е, зрозуміти, як ви можете покращити своє життя.